Дзвонять трошки по синьому ескейпу. Синій ескейп уже проданий, якби тут люди щось вчора дзвонили, сьогодні дзвонять, мушу зняти коротенько огляд. Маємо сірого ескейпа, також два і п'ять двигун. Людям нашим зайшов два і п'ять двигун, люди люблять їздити на газі, економно якби. Двіжка хорошо це їздить, довго, нудно, не задає особо ніяких вопросів якби. Маємо такий от ескейпік сіренького кольору. Машинка у нас дев'ятий місяць вісімнадцятого року. Машина була придбана в Техасі. Згідно Carfax, один власник. І це було перше Д Т П. Ну, дійсно так воно і є. Ступінь ушкоджень по Д Т П незначний. Фронтальне ушкодження. Машинка вся по кругу ціла, вся в рідній фарбі, якби. Удар був боковий, здерло бампер, коцнуло якби крило. По морді у нас все в оригіналі. Установочні панелі оригінальні залишились, касета радіаторів вся ціла залишилась оригінальна. Навіть зябра оці то лежали в машині, в оригіналі все працює. Усилитель бампера оригінальний, металевий, не якийсь там Китай, блін, із фольги якби. Тут у нас все якби в нормі, все по оригіналу. Все працює, все перевірено. На машині досить непогана резина. Машина із теплого сухого штата. Ніде жодної цятки корозії по кузову якби немає. Машину піднімали на підйомничку, внизу просто вона чиста, якби нова машина. Жодної зими не бачила. По салончику. По салончику. Все у нас чистесеньке, не вчухане, гарнесеньке якби. На машині дійсно їздив хтось дуже-дуже якби охайний. Нічого не пошкрябано, не подерто, якби не вчухано. Вся безпека по машині ціла, жодна подушка не спрацювала. Навіть ремішки і ті не спрацювали. Машина, звісно, поки ми чекаємо із малярки детальки, хімчисточку ми вже зробили, але вона і так дійсно була чистесенька, якби. Що досить дивно. Хтось їздив дуже акуратно.
Так, що ми маємо? Тут у нас все красиво, все в зазорах. Я ж кажу, по кругу машина ніде нічого не трогалася. То єдиний фронтальний удар, перше Д Т П. Все чистесенько, все гарнесенько, вся безпека оригінальна, вся на місці. Ніхто нічого не міняв, не робив, жодна подушка не спрацювала. Докаточка, домкратик, все на місці, все як має бути. Колпаки якби є, знімали, щось ми там мили, робили. Чистеньке все, охайне, гарненьке. По пробігу у нас, що там малює, сто одна тисяча міль. Тобі ж десь, грубо говоря, сто шістдесят тисяч кілометрів. В малярці у нас крило ліве, капотик залишається оригінальний, там був котик коцнутий, ну все підрихтували красиво. Дійсно був тільки кутик пошкоджений біля фари. І комплектний бампер, якби. Та й таке, якщо все піде по плану, якась неділька, півтори, і автомобіль буде готовий. Тобі ж до моменту постановки на облік, так як вона розмитнена і в будь-якому випадку її прийдеться поставити на облік на людину, на яку вона розмитнена, можна при бажанні ще поставити і вписати газ. Ну, але то вже окрема розмова. Ціна автомобіля якби чотирнадцять тисяч п'ятсот. Зроблена в Україні. Хто готовий, хто ще може встигнути до авторія. Будь ласка, дзвонимо, пишемо, звертаємося. Саме головне, що ще якби не додав. Автомобіль прийшов з двома ключиками. Один із них навіть наклеєчку ніхто не обдер. Просто новенький лежав запасний. Тоже приємний бонус. Ну, от якось так.